Шановне товариство, всім доброго дня. У нас сьогодні енергоблок з Іваном Плачковим. Іван Васильович Плачков у нас був тричі міністром енергетики в трьох різних українських урядах, був головою Одеської обласної державної адміністрації, очолює Всеукраїнську енергетичну асамблею, до сього часу очолює своє ОСББ. І Іван Васильович знаменитий винороб, власник компанії «Колоніст». Так, Іван Васильович, дуже з'явилася така цікава новина, що Україна пропонує Хорватії свої газосховища. Як би ви оцінили цю пропозицію українського уряду?
Україна вже багато років, вже десятиліттями з моменту їх будівництва ми пропонуємо на використання. Дійсно, у нас газові сховища там десь обсяг там 32-33 мільярда кубів. І це як такий запас, який дозволяє балансувати от сплески споживання. Якщо, наприклад, зима холодна, то споживання там України, європейських країн стільки, що не можуть навіть і газопроводи деякі пропустити, особливо там видобуток, так нельзя підняти. Так от використовується газове сховище. Я вважаю, що це Україна пропонує всім європейським країнам. І, до речі, останні 3-4 роки вже багато країн утримують газ в невеликій кількості, там 3 мільярди, 2 мільярди, і приватні компанії, і державні компанії. Тому це цілком природня і така хороша пропозиція.
Але я так розумію, з хорватами це вже в розрахунку на те, що хорвати якось з Адріатики завезуть сюди свій газ якось.
Ну да, десь вони його візьмуть, я думаю, да, з Адріатики, і тому це і запас для нас потрібний. Для чого? Для того, щоб якщо буде потреба у нас запасу українського газу буде недостатньо. От газ є в сховищах якихось там хорватських компаній, інших, польських компаній, то ми пропонуємо купити цей газ. І завжди ми можемо підняти ціну за рахунок того, що транспортування майже немає. Їм буде вигідніше продати нам чи в якійсь іншій європейській країні.
Що там це логістичне плече довше.
Тому, да, зрозуміло. Да. А так ми можемо навіть сказати, дайте нам той газ, який в сховищі, і все, і ми не будемо обраховувати транспорт. І це абсолютно вигідно.
Дивіться, тут така ви зачепили цю тему стосовно того, достатньо газу чи недостатньо, а тут така дискусія така заочна трохи розгорнулася Що з одного боку НАК «Нафтогаз», керівництво його заявляє, що газу у нас цілком достатньо для проходження опалювального сезону, то що ми цілком нормально покриваємо всі потреби. А з іншого боку, колишній керівник ОГТСУ Сергій Макогон переживає, що газу недостатньо, і що якщо будуть морози, то можуть бути проблеми, що треба було імпортувати більше. Як, на вашу думку, ця ситуація буде розгортатися в подальшому?
Вічна тема, дискусія.
Дискусія, да?
Ті, що сьогодні працюють, вони завжди кажуть, що газу достатньо працюючи. Колишні, як правило, кажуть, що газу не буде достатньо. Іноді праві перші, іноді другі. От наскільки я знаю, от в аргументах там Макогона він каже, якщо будуть морози, то газу буде недостатньо. Ну, зрозуміло, що газу у нас без великого запасу. У нас там було десь 13 чи 14 мільярдів. Це впритик. Якщо будуть морози, які морози? Якщо буде мінус 1 до мінус 5, я думаю, що буде достатньо. Якщо буде мінус 10, мінус 15 до мінус 20, я думаю, що ми отримаємо дефіцит. Будуть ці морози? Ми не знаємо.
Господь Бог там.
Тому ці дискусії, ну, вони будуть, вони точаться. Є, ну, якби аргументи і у цих, і у цих. Ну, це дискусія, і слава Богу, що є такі дискусії, що ми теж думаємо, і те, що Нафтогаз при цих дискусіях думає, починає, ага, може десь скоротити, може десь, бо якщо будуть морози, ну і навпаки. Це нормальне явище, тому все залежить від того, які морози будуть, тому що дійсно у нас впритик запаси газу. Якщо було б 15 мільярдів у нас нашого власного газу, то проблем, зрозуміло, не було. Як було в минулому році, позаминулому.
А наскільки критично важливий цей російський транзит газу через територію України на використання газу з наших нафтосховищ? Там, скажімо, воно нам простіше було, якщо б був транзит?
Значно простіше, бо є так званий тиск в трубі. Коли йде великий обсяг газу, там, що російського газу по газотранспортній системі, а там труба, цей об'єм труби, він же величезний, і високий тиск. Високий тиск, там 40 атмосфер, навіть і більше. То коли є дефіцит газу, наприклад, і зима, і низька температура, і споживання різко піднімається, Збільшити видобуток, прокачку неможливо. А якщо це кінець зими, то сховище, вони вже як той м'яч здутий, вони вже не дають, як камера в автомобілі, вона коли починає спочатку ніпель відкрив, дує дуже сильно, а потім все менше, менше, менше. Так і сховище в кінці зими. Так компенсує оцей тиск, оцей обсяг за рахунок тиска і обсяга в трубі. І там, наприклад, буде 40 атмосфер було, а вона може працювати при 35, там, чи при 30, а там обсяг до мільярда. В принципі, може бути там, якщо ну, не мільярд, ну 100, 200, 300 мільйонів ми можемо додатково взяти. Тому, коли тиск великий, коли цей обсяг великий, транзит іде, сховище заповнене, і зрозуміло, що абсолютно проще.
Транзит іде, то ми впевненіше себе можемо почувати.
Да, впевнено, в тебе є декілька механізмів компенсації отого різкого підвищення
Споживання.
споживання обсягів газу. Ну, це я мільярд, це я так щось погарячився. Ну, 100 до 100 мільйонів, там до 200 ми можемо взяти, от за рахунок труби. І було так, що ми за рахунок труби ми споживали, ну, мабуть, півтора тижня. Газ. Був газ закритий, і ми півтора тижня, бо вже був в трубі, вже було критично низький тиск. А ми відбирали і якби споживали. Там такі...
Це під час першої газової війни?
А це неодноразово було. Це було в 98-му році і так далі. Це перша війна в 5-му році, вона була дуже така яскрава. Війн було багато, але про це засоби масової інформації не писали. Це вона була так більш таємна війна. Ну, газ, на моїй пам'яті, перший раз закривали ще при Єльцині в 98-му році. Повністю 25 грудня був закритий газ на Україну. І не знали, що робити. І Єльцин, ну я пам'ятаю, ну там така історія була. В общем, Київ був на грані, ну, якщо не замерзання, не замерзання, но була складна ситуація. Ми мазут дожигали, а потім президент Кучма поїхав, я знаю, поїхав в Туркменістан, потім з Туркменбаші поїхали в Казахстан, забрали Назарбаєва, потім вони полетіли утрьох в Москву. Ну, так розумію, розбудили Бориса Ніколаєвича, бо він до цього доступу не було, там були такі складнощі. І він дав команду подавати газ.
Це тут Леонід Данилович цілу коаліцію зібрав, да?
98, 98 рік. Це щодо помаранчевої революції, нібито все. Ну просто ця інформація не виходила із засобів масової інформації, і люди, вони спокійно собі жили, вони думали, знаєте, як в той пісні, а город думав, що учення йдуть. Ну, то такі історії.
Бачите, натомість така вічна
А Тузла, я вспомнив, а Тузла коли була?
Ну, тут у 2003 році було.
2000, до помаранчевої революції.
Звичайно. Леонід Данилович літав у Бразилію і мусив переривати візит.
Я пам'ятаю, да, потім Данілович, це ж нібито все добре, все.
Ну, але бачите, він якось майстерно розрулював все-таки ці всі речі.
Ну, як розрулював? Вони просто сказали, що ми будемо стріляти і все, і цей той конфлікт. Ну, не знаю, зараз мені аналізів багато було, але ну, розрулили, і слава Богу.
І слава Богу, шкода, що потім не розрулили.
Да.
Дивіться, вічна тема, яка дуже актуальна впродовж минулого року, це ремонти наших обленерго, які після обстрілів відновлюються. І от вони так тріумфально відзвітували, що обленерго у 2024 році виконали планові ремонти в повному обсязі.
Ну, у нас традиція звітувати тріумфальна, вона ще з радянських часів. Вона 100, 105%, 110, ніхто, дуже рідко хтось виконував менш ніж на 100%. План виконували, перевиповняли. А знаєте, чому, як це можна робити? От. Це залежить від того, хто затверджує цей план.
А, ви маєте на увазі занижені показники можна?
Якщо ти себе план... Та, а хто скаже, що вони занижені чи завишені? Це, от дивіться, ти от формуєш план ремонтів. Обладнання працює. Уже зараз немає таких заводських нормативів, що оце там раніше було дуже строго. От середній ремонт через такий термін, там, капітальний ремонт через такий, текущий ремонт через такий, заміна через там стільки років і так далі. Зараз це вже не працює, ніхто на це не дивиться, тим більш війна. Уже все обладнання, термін, от той термін експлуатації, він вже три терміни експлуатації, а це обладнання ще працює.
Експлуатація, амортизація, там все.
І нема питань. Чому? А тому що тут все це дуже складно. А тому що Радянський Союз, коли створював ці нормативи, була планова економіка. І був завод. І він виробляв там 100 тисяч агрегатів на рік.
А працює 2 мільйони агрегатів. І вони порахували, що от ви ремонтуєте, підтримуєте, а через стільки років ви по 100 тисяч агрегатів потрібно міняти. Працюєте, бо завод же він не зупиниться.
Ну, так, йому теж треба роботу, так?
Троє роботу, все. І оця планова, і от придумували оці графіки ремонтів від того, скільки заводів використають, скільки, ну це дуже складно. Тому зараз абсолютно спокійно, все, от 3 терміни експлуатації закінчилось ремонт. Я обленерго, я формую план. Я формую план, перше, під гроші, які в мене є. І то з запасом, і то з запасом.
Фінансування виділили.
Я ж не буду план формувати такий, на якого грошей не буде недостатньо. І формую по можливості виконати ці роботи. А є ремонтні бригади, а скільки їх, а куплю, а де я куплю обладнання і так далі, і тому подобне. І от вони сформували план. Хто затверджує цей план? Вони самі. Самі затвердили. Там же ніхто ж не робить експертизу цього плану. Наприклад, міністерство. Раніше в міністерство здавалися ці плани, а там сиділи колишні генеральні директори, так те вони дивились з досвідом неймовірним, каже, да, Петр Петрович, ти що, знущаєшся?
Що ти понаписував? Да?
Іди, іди займайся, напиши. І вони писали, потім виконували, не виконували. А зараз вони, і потім енергоінспекція подивила, вони дали, от наші плани, от наше виконання, 100%. Ну і добре. І не треба їх ні в чому звинувачувати. В сьогоднішніх умовах, врахуючи те, головним результатом цієї роботи, їхнім головним результатом, не звіт енергії, те, що вони забезпечують в таких жорстких условиях, в умовах війни, в умовах атак ракетних і так далі, електроспоживання споживачів, люди, промисловість і так далі.
То що, люди і промисловість зі світлом.
Вони молодці, вони герої, вони роблять все можливо і неможливо, тому я навіть не звертаю уваги на ту інформацію. Ну, виконали, виконали, перевиконали. Це алгоритм набагато складніший, ніж оці прості звіти. То, що вони роблять, це неймовірна річ.
І ми це бачимо, і люди це бачать, і це...
Ні, ну, вже місяць без відключень практично, то країна живе, да, після таких обстрілів
Да. Ну, після таких обстрілів, атак, шахеди кожен день і все. Вони роблять неймовірні речі. Я скажу, в чому вони, якщо раніше, так був регламент виконання цих робіт, наприклад, заміна трансформатора там, 2 тижні, чи ремонт лінії, опор, ізоляторів там, 5 днів. Капець, вони це роблять замість 5 днів, вони роблять за 8 годин. І все, трансформатори, які 2 тижні, там 4 дні. І все, це якісь, ну, чудеса вони проявляють, тому що вони розуміють, люди, зима, ну, війна і так далі. Ну, це окремо. Тому виконали, виконали, молодці, ми радуємося. А звідти вони повинні бути, ну, якби це державні органи, вони повинні контролювати.
звітувати. Значить, прем'єра нашого Дениса Шмигаля дуже грандіозні плани на 2025 рік. Він планує відновити ще 3 гігавата зруйнованої генерації. Каже, що в цьому році 4 відновили з тих 9, які зруйнували там під час березневих, квітневих цих обстрілів. На вашу думку, наскільки це реально такий план і чи можна це зробити?
Ну, дивіться, дуже, думаю, важко. Що мається на увазі? Було пошкоджено 9 гігават генерації. Да, ми ж знаємо цю цифру, це вона не є таємною. З цих 9 гігават воно пошкоджено, зруйновано, різна ступінь руйнувань, пошкоджень. От десь якийсь енергоблок, там трансформатор пошкоджений, інший енергоблок, там криша, якісь трубопроводи, третій, т. І енергетики, от за це, на гідро, от на Дніпрогесі, там була електрична частина на Дніпрогес-1, там на Київській ГЕС були пошкодження, там якісь блоки. От. І енергетики за от цей рік вони відновили, ввели в експлуатацію от ті блоки і на обсяг 4 гігавата. Молодці. Неймовірно, фантастика. І плани на цей рік ще 3 гігавата. Я не знаю, в якому стані те обладнання, те, що не відновлено, в якому воно стані. Наскільки це можливо. Ну, як доповіли прем'єру, і прем'єр це сказав, ну, навіть це абсолютно реально. Хоча є таке невелике лукавство. Ну, як завжди. От, наприклад, на Трипільській станції працювало два блока там по 250.
Це не відновлений блок. Це п'ятий і шістий блок, який він стояв багато років. Вони стояли, тому що вони газомазутні. Не було газу, і вони стояли. Інші блоки ну, пошкоджені. А оці два ввели в експлуатацію, і вони працювали. Ввели, молодці. Ну, я думаю, що їх зачислили в ці 4 гігавата. Ну, це гріх такий невеликий. Тому можна тільки вітати і підтримувати от таке рішення, щоб відновити ще 3 гігавати. Я думаю, що це, ну, можливо, в принципі.
Приватні компанії у нас, зокрема ДТЕК, має грандіозні плани стосовно розвитку вітрогенерації. Змогли вони залучити 370 мільйонів доларів кредиту для того, щоб добудувати другу чергу Тилігульської вітроелектростанції.
Ну, ми знаємо прихильність ДТЕКа до відновлюваних джерел електроенергії. У них сонячні електростанції, на жаль, вони втратили багато в окупованій території вітрові електростанції. І ця програма, вона сьогодні потрібна Україні, і це якби позитив от з точки зору що розподіленої генерації. Нам потрібна от генерація, яка розподілена. А вітрова генерація дуже важко, там вона ж там турбіни там 10 мегаватт, 20 мегаватт. І ти ж, якщо електростанція велика, потужна, там одним шахедом пошкоджив трансформатор і ти втратив 200 мегаватт, то на вітровой, щоб
Щоб такий ефект був сумарний, то треба більше 1 МВт.
такий ефект, це неможливо. Тому це клас, це сьогодні Україні потрібно. І якщо вони це побудують, я думаю, я знаю, що у них є плани десь Полтавська область, там дуже велику електростанцію.
І на Полтаву.
Ну, треба їм тільки аплодувати і допомагати. Ну, але все рівно це треба робити з врахуванням того, що далі у нас. Не буде ли у нас дуже багато, не настане час такий, от після війни, через якийсь період, щоб не була така ситуація, як з сонячними в свій час.
А що, може таке бути, що забагато буде вітру?
Ну, може, да, ну побудують на теплової електростанції, побудують на там блок на атомній станції і так далі. У нас же була така ситуація, що ці станції стояли, а ми платили, нібито вони працюють.
З сонячною генерацією особливо.
Сонячні і з вітряками.
Пам'ятаєте, скандали були?
Ну, з зеленим тарифом, так. Да.
Ні, зеленим, ну,
Там ми платили по ціні зеленого тарифу за те, що вони мали би виробляти, а вони стояли.
должны були платити. Вони стояли, вони нараховували, їм нібито вони працюють, а горпок не платив, грошей немає. І скандали були. Навіть, ну, в общем, от така ситуація. Тому треба комплексно підходити, і оце будівництво, воно повинно бути узгоджено Укренерго розробляє відповідність, як називається, національний план відповідності і так далі. Типа вони дивляться перспективу, от які генерації і так далі, да, що потрібно і так далі.
Ну, загальний розвиток економіки, як воно буде, цей мікс там.
Ну, а так будувати треба, все, слава Богу.
На сам кінець, як на вашу думку, ще будуть такі великі приватні проекти, скажімо, в цьому році якісь?
Думаю, що ні. Думаю, що ні. Думаю, що ні. Ви знаєте, я от що з точки зору розподіленої генерації, особливо оцих газопоршневих установок, зараз дуже великі от підприємства великі, от вони проєктують, хтось вже монтує от газопоршневі установки на гази для власного забезпечення електроенергії і бути незалежними від відключень, від енергосистеми і всього остального. Це теж треба дуже уважно дивитися, бо собівартість цієї електроенергії, вона дуже висока. І срок окупності 15-20 років. І якщо через 5 років, а не виключно електроенергія в мережі буде дешевше, ніж те, що виробляєте, підприємство буде вимушено відмовитися від цієї електроенергії. Буде вигідно, якщо на своєму газі, там, якийсь попутний газ, там, доменний газ чи біогаз і так далі.
Ну, це там МХП на цьому може, чи там ДТЕК, в нього свій газ є, видобуток свій.
Це МХП, да, це да, свій газ, видобуток, якщо собівартість. Або якщо це державі потрібно, і держава каже, будуйте, нам дуже потрібно, буде.
Я буду платити, да?
Треба бути розроблений закон і гарантії того, що от визначиться там 15 років термін окупності, держава забезпечує за 15 років купівлю електроенергії по таким тарифам для того, щоб цей проєкт окупився і ще, мабуть, ну, років 5, щоб був якийсь прибуток. От так зробили Сполучені Штати в свій час після другого тотального блекаута енергосистеми. Ну, це вже окрема тема така.
Ну і на цій оптимістичній ноті я пропоную завершити нашу сьогоднішню зустріч. Шановне товариство, підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширюйте наш ефір, ставте питання, можете посперечатися з Іваном Васильовичем, і якщо будуть цікаві питання, то він відповість на них вам в наступних передачах. Всього доброго, до нових зустрічей і слава Україні!